сьомого грудня в концертному залі ер це ка де було людно. Тут зібралися працівники органів місцевого самоврядування, щоб відзначити своє професійне свято. Першою з вітальним словом виступила Раїса Близнюк. Вона розповіла всім присутнім, чому День місцевого самоврядування відзначається саме сьомого грудня.
Шановні колеги, шановні запрошені, всі, хто сьогодні прийшов розділити наше свято. сьомого грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. І це не випадково. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яностого року було ухвалено закон про місцеві ради народних депутатів в Українській Радянській Соціалістичній Республіці та місцеве самоврядування.
Верховна Рада України ухвалила закон про місцеве самоврядування в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Цей документ визначив систему гарантій місцевого самоврядування в нашій державі. Наступним виступив голова Обухівської райдержадміністрації.
Хотів би побажати, щоб ми і надалі так плідно працювали. І саме головне, щоб ми діяли узгоджено в інтересах усіх наших територіальних громад, усіх наших жителів нашого Малишкового краю. У нас є можливості разом працювати, ми знаємо, як разом це робити, і ми будемо все це робити. Святом демократії!
Відзначали і кращих працівників органів місцевого самоврядування. Їм вручали почесні грамоти Київської облдержадміністрації, нагрудні знаки почесного громадянина Обухівського району, нагрудні знаки за заслуги, подяки Обухівської райдержадміністрації та Обухівської райради з грошовими нагородами. Надали слово і головам Обухівської районної ради, які очолювали її в попередні роки. Так, Василь Верещак, голова райради четвертого скликання, побажав народним обранцям мудрості. А Анатолій Шафаренко, голова, який очолював райраду з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік, озвучив хоч і невтішну, але правдиву статистику щодо показників рівня життя українського населення.
Ви повинні бути виваженими і мудрими, тому що ви вирішуєте долю людей, тих, які вас обрали. Адже від того, яке ви приймете рішення, буде залежати, як розвиватиметься населений пункт, село, селище, місто чи взагалі район. А виходячи із цього, так буде розвиватися наша держава.
Це свято досить широке, адже в Україні сьогодні святкує майже сімсот тисяч людей, які працюють в органах місцевого самоврядування. Це дуже серйозний контингент, і якби він починав підтримуватися ще з чотирнадцятого сторіччя, то, мабуть, би наші здобутки були б набагато більше, ніж ті, які маємо зараз з вами. Мабуть, би не були б на шістдесят дев'ятому місці по розвитку, не були б ми, мали б не п'ятдесят три відсотки людей В державі України, які мають дуже низькі, значить, зарплати, а вірніше здобутки, і не було б двадцять відсотків бідних. Але так вийшло, так є.
Також Анатолій Миколайович зазначив, що, займаючи свою посаду, він докладав усіх зусиль, щоб змінити життя населення Обухівського району на краще.
Я тільки вдячний долі за те, що я в Обухівському районі разом з цими колегами, які поруч зі мною, робили все, щоб життя в Обухівському районі було краще, ніж воно було до того. Хоча порівнювати це досить важко.
Після урочистої частини розпочалася розважальна програма. Для народних обранців співали, танцювали, виконували акробатичні та інші номери. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».